На сайті Вараської міської ради з'явилося розпорядження, у якому нинішній голова скасовує ряд рішень, прийнятих на сесії за його відсутності. Ключове – бюджет міста на 2019 рік.
Тобто зараз ніякі бюджетні виплати не можуть здійснюватися бюджетними установами, які фінансуються саме з міського бюджету. Перш за все, це зарплати, це фінансування програм міських, це програма здоров'я, це благоустрій, це ЖКХ, реформа ЖКХ.
Чергову витівку відчують на собі хворі на цукровий діабет та гемодіаліз. Програма здоров'я, яка передбачає забезпечення таких пацієнтів ліками, заблокована. Загалом повністю зупинено утримання СМСЧ номер 3, розповідає начальник медзакладу. Зірвано десяток договорів на придбання вкрай необхідних медичних товарів.
Зараз ми на залишках йдемо по кисню, а от зараз закінчаться ці залишки кисню, да, ще тогорічні, і ми зараз укладаємо договір на цей рік, і він може не запрацювати. От і наслідки чого. Не буде кисню, не буде реанімації, не буде оперативності.
Заветована й цільова програма підтримки КМКП. Відтак підприємство не зможе нарахувати черговий платіж для РаЕС, який передбачений мировими угодами. Якщо оплата не відбудеться, виконавча служба розірве мирові та арештує рахунки та майно КМКП.
Сьогодні за період накладення арешту вони сягають до 30 мільйонів. Це штрафні санкції по податкових зобов'язаннях, це виконавчий збір. Що сьогодні буде заблоковане рішення міської ради по програмі, то так само буде накладений арешт і знову буде це виконавчою службою, і також буде новий виконавчий збір, знову ті самі мільйони.
Якщо гроші не прийдуть, КМКП знову буде всі гроші, які люди по новим тарифам вже сплачують, віддавати на виконавчу службу. Виконавча служба буде нараховувати чи якісь борги, пеню, штрафи, буде зростати податковий борг. І це опять комом буде наростати, опять буде збільшуватися, ще будуть більше збільшуватися борги.
Як зауважили депутати, голова скасував не усі рішення, за які голосувала Рада. Питання, які не стосуються грошей, у цьому списку немає.
На мою думку, рішення заветовані не всі, тому що йому вигідно і тому що ці всі рішення стосуються в першу чергу бюджету і коштів.
Народні обранці вважають такі дії голови неправомірними. Відтак звернулися до правоохоронних органів Національної поліції, прокуратури, СБУ. Якщо Анощенко не змінить свого рішення, то у Вараші вже з 1 лютого розпочнеться бюджетний колапс. Юлія Крищук, Вадим Книшук, Олександр Сніжко, канал «Енергоатом».